Триває ефір громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. І з нами на зв'язку Сергій Громенко, експерт Українського інституту майбутнього, історик. Вітаємо вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Отже, хочемо поговорити про те, чи дійсно в Росії може статися громадянська війна. Розкажіть про ваші прогнози з приводу цієї ситуації, яка зараз розвивається на Росії.
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про Росію сьогодні чи в буквальному сенсі завтра, то ймовірність її невелика. Але якщо ми говоримо про Росію в трохи дальшій перспективі, то мені здається, що вона стала невідворотною. Тому що а, сьогодні вже починають закладатися певні м, е, умови, певні е, структури, які між собою вступлять в протиборство після того, як володимир Путін втратить контроль над ситуацією. І тут не йдеться конечно про те, що він помре, чи буде вбитий, можливо, він втратить дієздатність в якийсь інший спосіб, чи станеться палацовий переворот, чи щось інше. Це насправді не так вже й важливо, хоча впливає на термін. Тому що якщо чекати його фізіологічної смерті, то воно може трохи затягнутися, а табакерка в голову може прилетіти йому і раніше. Але в будь-якому випадку після цього постане питання, що ж робити далі. Е, очевидно, вже на сьогодні існує певна е, така група, яку можна окреслити яструби, в цілях якої продовження цієї війни проти України до перемоги або до останнього солдата. Тому що ці люди, безумовно, причетні до певних воєнних злочинів, передусім злочину агресії, але також і порушення законів війни, або їхні статки безпосередньо зав'язані на воєнно-промисловий комплекс, і завершення бойових дій, будь-який вид перемир'я чи тим більше капітуляції, буде для них означати втрату їхньої свободи, можливо, точно означатиме втрату їхніх статків і цілком можливо, що й життя. І в результаті ці люди будуть пропагувати продовження війни і далі. І не можна сказати, на жаль, що в них не буде суспільної підтримки, тому що е, вже сьогодні мілітаризація російського суспільства і шовінізм, яким просякнути багато росіян, нікуди не подівся. І в майбутньому слід очікувати, що після поразки, яку Росія однозначно зазнає на території України, до цих людей приєднаються ще ті, хто буде вражений реваншизмом, хто буде вимагати негайної тотальної мобілізації відплати. Тому от, оце крило буде однозначно виступати за продовження війни. А інше, з іншого боку, є сьогодні групи, які виступають, ну, вони сьогодні ще не виступають, але могли би виступити, якби в них була така можливість, за негайне припинення. Тому що їхні статки безупинно зменшуються, санкції Заходу на них впливають найбільше, вони безпосередньо не заляпали свої руки кров'ю і можуть спробувати домовитися із Заходом на якихось певних компромісних умовах. І для цих людей це передусім цивільна бюрократія російська. Припинення цієї війни буде означати шанс на якесь краще майбутнє. І якраз в той момент, коли володимир Путін, який зараз відіграє роль арбітра між всіми цими угрупуваннями і, і колективами впливу, відійде, постане питання, хто ж буде головний, і таким чином, яким, якою далі буде російська політика. Чи буде Росія продовжувати цю війну в майбутньому, чи вона буде шукати примирення з Україною. В нормальних державах для вирішення такого роду питань є парламент, які представляють плюс-мінус все населення, в яких рівномірно представлені всі групи впливу і всі ідеології. В Росії немає парламентаризму вже кілька десятиліть, відповідно, немає можливості мирно домовитися. Зате є дуже давня практика палацових переворотів і громадянських війн. Тому я впевнений, що це ключове протиріччя між тим, як закінчувати війну як мога скоріше, чи не закінчувати війну, тягати її до останнього, призведе до розколу в самому російському суспільстві. І одна частина обов'язково спробує подолати іншу частину збройним шляхом. Просто тому, що в якоїсь з цих частин, в якихось певних людей і інститутів просто не буде іншого вибору, як нав'язати свій порядок денний силою. Тому так, після відходу Путіна, чи станеться це завтра, чи через рік, громадянська війна в Росії неминуча.
Пане Сергію, а чи можна провести якісь паралелі з останньою громадянською війною сто років тому? Тоді були білі й червоні. Ну і чи одним з чи не головних таких гасел було «грабь награблене», чи зараз теж будуть займатися саме цим? І чи, на вашу думку, вже от сучасний Ленін, він десь за кордоном зараз, чи він на території Росії, чи, можливо, він за ґратами і чекає свого часу?
Ну, я насправді вважаю, що це е, хибно, е, хибним шляхом ми підемо, якщо спробуємо знайти відповідності між е, століттями фільму і тим, що зараз е, відбувається в Росії, передусім, тому що теперішня Росія дуже насправді мало нагадує ту пізню Російську імперію, в якій вибухнули революції, почалася громадянська війна. Набагато е, продуктивнішим буде подивитися на те, як відбувалися певні е, події в Росії в останні там вісімдесят років, А саме в п'ятдесят третьому і в дев'яносто третьому роках. Якраз в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році помирає на, на, на початку березня Йосип Сталін, і постає питання, що ж робити далі, хто далі буде головним, за якими принципами е, рухатися Радянському Союзу. Формально, формально головним за посадою, за партійними впливами мав бути Георгій Маленков, а фактично е, весь репресивний апарат е, перебував в руках Лаврентія Берії. І ми знаємо, що Лаврентій Берія е, перші там півроку е, розпоряджався Радянським Союзом, він зупинив репресії, випустив купу ув'язнених з ГУЛАГу, збирався провести певні економічні реформи, але весь цей час партійна бюрократія перебувала в страхові, що не сьогодні, так завтра за ними за всіми прийдуть, і, і Берія повторить, повторить Єжовщину там тридцять сьомого — тридцять восьмого року. І щоб цього не сталося, оця цивільна бюрократія партійна завдала випереджального удару. Умовно кажучи, Маленков і Хрущов домовилися з маршалами на чолі з Жуковим. Берія був заарештований. За офіційною версією він півроку провів у ув'язненні, потім був засуджений, розстріляний. Найвірогідніше, що він був застрелений прямо в момент е- того свого захоплення, але в будь-якому випадку оця е, колективна військово, військово-цивільна е, бюрократія, об'єднавшись в, буквально в один день, обезголовила чекістську вертикаль, і Радянський Союз перейшов на ті рейки, на які перейшов. Наступного, наступної редакції Сталінщини не було. І потім цивільна бюрократія потроху від, від, відтерла від важелів влади військових, і, зокрема, там самого Жукова заслали командувати Одеським округом військовим. Це один з варіантів, коли громадянська війна відбувається фактично в, в, в стінах Кремля, і, і загиблі в неї рахуються там на, на одиниці, але на, наслідки колосальні. Інший варіант – це жовтень дев'яносто третього, безпосередньо, якщо ми там говоримо, це третє, четверте, але події готувалися перед тим. Є з одного боку російський парламент, точніше два парламенти. Є з'їзд народних депутатів, є Верховний Совет з одного боку, а з іншого боку є президент Єльцин. І, е, Верхов... і Єльцин видає указ про розпуск Верховного Совєту і з'їзду народних депутатів, а депутати відмовляються підкорятися. І в цей момент, не, не, не змігши знайти компромісу, вони вступають між собою в озброєне протистояння, і хоча ця громадянська війна відбувалася тільки в Москві, до неї були залучені десятки тисяч людей, там сотні загиблих, стрілянина з великих калібрів танків по урядових будівлях. І в результаті, як ми знаємо, Єльцин, Єльцин переміг і зробився таким монархом необмеженим, необмеженим в Росії. От десь між цими двома сценаріями, вони значно менш відомі, ніж революція сімнадцятого року, але, не, але значно ближче до того, що відбудеться. І знаходиться, власне, мій прогноз щодо, щодо майбутнього Російської Федерації. Буде громадян, точно з одного боку буде цивільна бюрократія, яка захоче примирення шляхом, в тому числі, виплати репарацій, захоче примирення шляхом ядерного роззброєння Росії і тому подібних речей. І буде е, оця ультраяструбина е, коаліція, Пригожин, Кадиров, Суровікін і, можливо, ще хтось, для яких це буде означати втрату свободи, а то й життя, бо їх можуть видати там в Гаагу для розправи і тому подібних речей. І вони будуть, і вони будуть опиратися. І питання постає в тому, як розподіляться інші військові ресурси, кого підтримують кожен конкретний генерал е- Міноборони чи ем ве ес російського, де буде, як, як, як поведе себе, як поведе себе Росгвардія, власне, після, після того, чи збережеться, чи збережеться там єдність всередині еф ес бе. Це все величезна купа питань, які будуть визначати перебіг війни, але те, що суперечка збройна, в тому числі між яструбами і цивілами, буде однозначно, мені здається, мені здається, це просто однозначний варіант розвитку подій.
Пане Сергію, ну, дійсно знаємо, що Путін робить ставку саме на яструбів, і навіть от пишуть уже, що і Кадирова він розглядає цілком серйозно як свого можливого майбутнього наступника, і Захід дуже побоюється того, що до влади після Путіна можуть прийти ще більші радикали. От, власне, їхні імена ви назвали, але ми чомусь не бачимо якихось лідерів протилежної думки, от, власне, тих, про кого ви згадували, хто готові примиритися і виплатити репарації і рухатися до миру. Хто це може бути? Чи можуть це бути дійсно представники еф ес бе? Адже ми знаємо, що провал військової операції в Україні намагаються повісити саме на цю службу, адже вони завідомо давали неправдиві дані щодо ситуації в Україні і, власне, тому і планували захопити за три дні, бо вважали, що жодного спротиву не буде. Ось, то чи дійсно варто очікувати, що еф ес бе може хтось із цієї структури повести Росію на шлях миру і що цей сценарій може бути можливий дійсно?
Ну, на сьогоднішній день ми не бачимо активних виступів проти війни з тієї простої причини, що кожен з тих, хто раніше часу висунути цією пропозицією, буде закльований і засуджений, і, можливо, втратить не лише посаду. Очевидно, що під цивільною бюрократією я розумію передусім теперішнього прем'єра Мішустіна, і, до речі, за російською конституцією, хай там як, але саме він стане наступником Путіна, якщо з Путіном щось е, трапиться раптово, називаємо це так. Мені здається, що якраз Мішустін і багато інших людей, про яких ми не знаємо, але які знаходяться в цій цивільній вертикалі російській, будуть виступати за скоріше примирення шляхом видачі Кадирова і Пригожина головою назад. Стосовно того, чи зможе Ф С Б, ну, Ф С Б – це велетенська структура. Там насправді працюють сотні тисяч людей. Теперішній очільник і Патрушев ще гірший яструб, ніж Путін. Якщо він, якщо Путіна не стане, то за Патрушева Ф С Б точно буде на боці яструбів, а не, а не голубів. І, і ФСБшники будуть битися за свої привілеї до останнього. Це питання радше до того, як поведе себе, як поведуть себе командувачі тих дивізій, які розташовані всередині самої Росії, для яких і для яких відправка на війну це, це не те, чого вони прагнуть. До речі, якраз в сімнадцятому році виступ Волинського полку в Петрограді, який підтримав жіночі бунти, стався через те, що цей, цей полк з гарнізону збирався перекинути на фронт, а солдатам того воно взагалі не посміхалося. І, і власне, тепер постають питання про оці іменні батальйони, які формують губернатори кожного конкретного регіону, десь по одному, десь навіть по, по три. Чи будуть вони виконувати накази з центру, з Москви, чи будуть вони виконувати накази з... І, власне, не обов'язково, що всі губернатори, скільки їх там є, понад вісімдесят людей, візьмуть і будуть дослухатися до яструбів чи до голубів. Можливо, губернатори будуть грати в свої ігри, знову ж таки, залежить від того, наскільки близько вони до кордонів інших держав. Ми знаємо, що, ну, про Чечню тут і говорити нема що. Ми знаємо, що певна опозиція була, є і завжди буде в Татарстані. Певні такі особливі регіональні, регіональні особливості є в Якутії, в Туві, і ще в кількох, і ще в кількох суб'єктах. І це все створює велику велику, велике поле можливостей. Ми зараз не можемо точно сказати, як буде відбуватися перебіг цієї війни, тому що надто багато перемін. Але, ну, сьогодні Ф С Б все ж таки радше буде за війну, ніж за, ніж за мир. А от Росгвардію я вже не впевнений. Цілком можливо, що росгвардійці, які ще вчора були внутрішніми військами Ем Ве Ес, скажуть, що проливати кров на війні – це взагалі не те, на що вони підписувалися. І вже, до речі, росгвардійці були першими, хто на початку цієї війни масово відмовлявся е, виступати на фронт і саботувати. І була навіть на, на, на Кубані велика, е, велика така історія скандальна про те, що цілий, цілий підрозділ відмовився воювати, їх звільнили, а вони через суд почали домагатися поновлення себе, поновлення себе на службі. Тобто є всілякі можливі варіанти. Гадати не будемо, будемо спостерігати.
Дякуємо, пане Сергію. Отже, історик, експерт Українського інституту майбутнього Сергій Громенко був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємось.